Ви даєте життя, будинки, радість, світло, тепло.
З початком нового навчального року акціонерне товариство «Харківобленерго», як завжди, розпочали свої заняття з профілактики електробезпеки, з питання енергозаощадження в навчальних закладах міста Харкова та області. І сьогодні ми завітали до комунального закладу Люботинського ліцею «Дивосвіти» із таким цікавим заходом, як профорієнтація. Ми розповіли дітям, які бувають професії, які важливі професії, які потрібні. І, звичайно, така професія – це професія енергетик. Ми розповіли складнощі цієї професії, перспективи, чим займається енергетик, де він працює. Дітям сподобалась дуже гра «Відчуй себе справжнім енергетиком», де діти приміряли спецодяг, фотографувалися і дійсно відчували себе справжніми енергетиками. І, звичайно, якщо ми вже приїхали до дітей, то як енергетики ми ще раз наголосили, нагадали дітям основні правила з електробезпеки. Про дотримання цих правил в побуті з електроприладами та на вулиці біля енергооб'єктів.
Сьогодні до нас приїхала Харківобленерго і розповідала про профорієнтацію, про професію енергетики, що вона є дуже важливою в наш час. Без неї у нас би не було б тих можливостей, котрі зараз є.
Я дізнався про складнощі та переваги професії енергетик.
Сьогодні на уроці я дізналась про перспективу професії енергетик. Тому, коли я виросту, дуже хочу стати енергетиком. Вона дуже потрібна в нашому сучасному житті.
Профорієнтаційні просвітницькі заходи «Харківобленерго» стали традиційними в Люботинському мистецькому ліцеї «Дивосвіт». Вони сприяють вихованню дітей свідомого ставлення до енергобезпеки і відповідального ставлення до свого майбутнього. Наші творчі обдаровані діти брали участь у такому прекрасному конкурсі, надихаючому, отримали дипломи і подяки, і також були нагороджені від «Харківобленерго». Дякуємо.
Нагороджується Прокопова Меланія. Будь ласка.